Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com, і ми продовжуємо наш марафон з conditionals усіх видів і підвидів, які існують у природі. І на черзі 13 вправа із Round-Up 6 червоного. І тут нам пропонують зробити речення з mixed conditionals. Тобто в нас будуть змішані умови. Ми пам'ятаємо, що умови здебільшого змішуються другий і третій тип, або умова третього типу в минулому і умова другого в наслідку, або в умовній частині буде тип другий і тип третій у наслідку, відповідно. Ось, в принципі, це все, що в нас може бути. Ну, тепер подивимося, що ми маємо. Перше речення за нас вже все подумали. She isn't at the meeting because she wasn't told about it. Вона не є на зібранні або у зібранні, незрозуміло, про що ми говоримо, тому що їй про це не сказали. Ну, мається на увазі, про зібрання їй нічого не сказали, і вона тому не прийшла. Значить, перед тим, як дивитися, що там нам пропонують, глянемо, що ми взагалі маємо. Отже, в нас теперішня ситуація ось тут. Це present. Тобто наразі, в теперішньому часі, вона відсутня на зібранні. Чому відсутня? Тому що в минулому, ось тут, їй нічого не сказали. І якщо ми зробимо це умовою, то якби в минулому їй сказали, то зараз би вона була би присутня. Що ми маємо в нашому реченні? Вона була би присутня. Пам'ятаємо, що нам однаково з чого починати, чи з умови, чи з головного речення, це абсолютно те саме. І тому в нас тут буде другий тип, а тут буде третій тип, відповідно. Тут if, і ось третій тип had been told, а ось would be, умова другого типу. Ось так воно все і будується. Отже, перед тим, як кидатися вибудовувати речення would be, не would be, ще щось там таке, дивимося уважно, що в нас до якого часу відноситься. Добре, друге. They didn't eat any breakfast. Вони не їли сніданок. Ага, у нас тут минулий час. They are hungry now. Зараз вони голодні. Тобто тут present, а тут past. Виходить, що якби в минулому вони поснідали, зараз би вони не були б голодні. І тому if, якби поснідали в минулому, відповідно, це третій тип умови. Він показує умову минулого часу. Жоден інший тип умови до минулого не відноситься. Тому у нас сильно і вибору нема. If they had eaten.
На рахунок any, його можна залишити, можна викинути. Це, що нам більше подобається. Я би не ставила тут any, тому що в нас тут ствердження, тому можна some поставити, можна взагалі нічого не ставити. Я, напевно, нічого не буду ставити. Breakfast прекрасно може бути без артикля. А можна ще як варіант поставити сюди their, свій. Ми так не говоримо, але в англійській це нормально. Тому their breakfast, якщо от я сумніваюся, що мені тут артикль, не артикль, any, some, взагалі, що саме, можна поставити присвійний займенник. Питання буде вирішене. Далі кома, і далі в нас другий тип умови, нереальний теперішній. Вони би зараз не були би голодні, але насправді вони голодні. They would not. Зауважимо, що заперечення переходить з умови нібито в наслідок. Це не обов'язково так має бути, тут просто нам так повезло. І далі все переговорюється, як і було. Отже, ще раз. Оскільки умова стосується минулого часу, тут у нас третій тип умови. Conditional третій. Наслідок у нас стосується зараз, і тому у нас тут другий тип умови, conditional другий. Окей, рухаємося далі. Третє. Susan is inexperienced. She didn't take the job. У Сьюзен немає досвіду, вона не влаштувалася на роботу. Ага, отут уже цікаво. Оскільки тут present simple, це означає, що Сьюзен недосвідчена, ну взагалі недосвідчена, замолода і т.д., ми не знаємо. Коротше кажучи, у нас present simple. Щоправда, тут present simple такий трохи слизький, тому що is стоїть, він, в принципі, в continuous якомусь там не буває. Ну, але припустимо present simple, і він відноситься в загальному до Сьюзен. Якби було щось більше, були б якісь уточнення. Їх немає. Отже, припустимо, що вона є недосвідченою людиною, і, відповідно, через цю недосвідченість вона не отримала роботу у минулому. Зауважимо це, тому що тут у нас didn't take. То що ж виходить, якби вона була досвідченішою, то вона би колись там отримала роботу. У нас умова в другому типі, а наслідок в третьому. Чи може таке бути? Так, таке може бути. Якщо ми подивимося в нашу шпаргалку, ось він, цей другий випадок. Type другий в умові і type третій в наслідку. Себто все життя вона якась недосвідчена. І тому буде так. If Susan, другий тип умови, отже, past simple має бути were. І далі experienced, можна так сказати, а можна more experienced. Тут, як то кажуть, що більше подобається. Зауважимо, що тут, незважаючи на те, що ed стоять, це не є passive, панове.
Це є звичайнісінький стан людини, це просто її, ну, властивість, якщо завгодно. Це прикметник, коротше кажучи. Тому він не буде мінятися і іди нікуди не зникнуть. Зникне тільки заперечувальний префікс. Взагалі речення виходить таке досить якесь примітивне. Було би краще more experienced сказати. Це в житті реальному, як правило, так говориться. Но тим не менше. Далі буде кома і далі she. І ось тут у нас третій тип умови піде. Отже, нам потрібно would. Далі нам потрібен perfect. Ось він, have taken the job. І ось другий тип умови. Нереальний теперішній час, unreal present. І третій тип умови unreal past у минулому, в головному реченні. Тут справедливості заради треба зауважити, що past не може бути в принципі реальним. Умова минулого часу завжди нереальна, без варіантів. Дивимося далі. Четверте. He didn't train every day. Він не тренувався щодня. Ага, зауважимо, в нас знову минулий час. Далі, train – це тренуватися, це не поїзд. He won't win the race. Він не переможе на змаганнях або на якихось перегонах. Що воно таке, незрозуміло. Що ми маємо? Якби він тренувався кожного дня, але він не тренувався, то він би міг перемогти, але навряд чи. Тут у нас знову класика. В нас умова минулого. If he had trained. Можна залишити every day. Нічого страшного в тому немає. Every day – це не обов'язково present simple. Every day можна відноситися до чого завгодно. Далі кома. А далі surprise, surprise. Умова другого типу would. І далі win. Пропадає заперечення, бо нам треба нереальну умову. Тут, до речі, не так unreal present, як unreal future. Виходить так, що умова в нас в минулому, а наслідок нібито невідомо, чи зараз, чи в майбутньому найближчому буде. Ну, скоріш за все, таку фразу можна говорити десь, коли, власне, йдуть змагання, перегони, і ми бачимо, що людина, ну, явно не тягне ту планку, яку повинна би тягнути. І от ми говоримо, ну, якби тренувався, то міг би тут і перемогти, але, на жаль, ні. Ідемо далі. П'яте. I didn't book seats. We cannot go to the concert tonight. Я не купила квитків або не забронювала місця, і ми не можемо піти сьогодні ввечері на концерт. Знову минулий час. Себто, якби я забронювала квитки, ми би змогли зараз піти б на концерт, але не підемо. Тому тут абсолютно все те саме if I had booked. Далі кома і далі we. І тут ми маємо can, можемо його зберегти, тільки зробити з нього could. Можна would поставити, це теж було би нормально. Це нічого нам не змінить.
Could покаже ну, такий трошки жаль і можливість, здатність і так далі. Тобто ми могли би піти на концерт, або ми мали би змогу піти на концерт ось таким чином. Отже, умова в минулому, наслідок зараз, тим більше в нас tonight стоїть. Далі шостий. He isn't driving carefully. He crashed the car into a tree. Він не водить обережно, ну або, скажімо так, не їздить обережно, коли за кермом, і він в'їхав машиною в дерево. Що ми тут маємо? Тут уже цікавіше, тому що isn't driving carefully, не їздить. І зауважимо, що в нас навіть present continuous стоїть. Що натякає нам на те, що це, скоріш за все, тимчасова ситуація. Це не означає, що він все життя не вміє водити авто, але, ну, от на даний час він їздить не дуже добре, і тому, як наслідок, він в'їхав в дерево машиною. Зауважимо, що тут минулий час. Тобто це є наслідком того, що наразі він щось не дуже добре їздить. А отже, у нас буде умова в теперішньому часі нереальна. If he was або were, це не так важливо. І можна continuous зберігати, до речі. Continuous і simple в умовах — це суть одне і те саме. Єдина різниця: continuous буде більший акцент на процес, а simple буде більший акцент на факт або на стан який-небудь. Але від цього нічого сильно не змінюється. І скажемо тут more carefully. More не обов'язково було казати, але, ну, як правило, так і говориться. І далі він би не врізався в дерево. He wouldn't. І тут у нас умова третього типу. Have crashed. Як бачимо, речення просто гігантське. Отже, ось наш нереальний present, unreal present, процес в unreal present. Це не означає, що це зараз відбувається. Ні, це означає, що це просто процес в теперішньому часі. Не більше того, але ми говоримо про нереальні речі. І далі в нас wouldn't have crashed. Це третій тип. Далі сьоме речення. I don't know him very well. I didn't invite him to my party. Я його добре не знаю, я його не запросила на свою party, на свою якусь вечірку. Ну, якби я його знала, то я б його запросила. Тут така класика. І технічно це абсолютно те саме, що в шостому. Тобто, якби я взагалі його знала, не в минулому, а взагалі. If I knew him better, якби я його краще знала, то я б його запросила на вечірку. І це було би не зараз, а колись, там вчора, приміром. I would have invited him. І знову вся та сама техніка. Тут past simple, тому що це нереальна умова теперішнього часу, це нереальна умова present simple, це взагалі, я по життю його, як то кажуть, не знаю.
А далі, власне, як наслідок, я його не запросила, і тому у нас умова минулого часу нереальна. І останнє. You don't pay attention, you made so many mistakes. Ти неуважний, і ти зробив багато помилок. Ну, тут класика теж. Оскільки ти все життя такий неуважний, то не дивно, що ти наробив помилок. Абсолютно те саме, що в шостому і в сьомому. If you, ну будемо казати, як тут, paid more attention, або взагалі attention, more не обов'язково. Тут можна було інакше сказати if you were more attentive. Теж було би вірно, але це не зовсім те, що тут нам пропонують. Далі кома і далі ти би не наробив стільки помилок, явно в минулому часі. Тому тут третій тип умови. Ось таке речення. Тобто мораль проста. Якщо в нас умова взагалі стосується стану людини, властивості якоїсь, або більш-менш регулярної дії, скоріш за все, це буде другий тип умови. А наслідок може бути як другим типом теж, так і третім типом теж може бути, тому що наслідки могли бути в минулому часі, бо я все життя там якась. Або все життя я щось роблю, або не роблю. Відповідно, коли в мене дія відбулася в минулому часі, а наслідок ми маємо зараз, у мене все навпаки. В if clause буде стояти past perfect, а в головному реченні буде комбінація would, could, ну, в принципі, might теж може бути, із звичайним інфінітивом, без усяких перфектів, без усяких ускладнень. І оце, в принципі, все, що можна говорити по змішаним умовам. Треба тільки пам'ятати, що це далеко не всі умови, на які можуть змішуватися. Теоретично змішуватися можуть всі типи умов, зокрема і перший тип може бути із другим. Але це окрема тема і вважається, що це складно і знати нібито в школі не потрібно. Ну, менше з тим. Отже, вправа була з Round-Up червоного, шостого. Я обов'язково зроблю ще пару вправ, щоб подивитись, можливо, є якісь ускладнення. Насправді тут не все так легко і просто, як отут все намальовано. Тому далі буде скріншот за посиланням в описі відео, посилання на книжку також в описі відео. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал.